Магазину, а тебе потрібен чоловік охоронить. Те вже прикалуюся, Та з не... от серйозно, чоловік охоронець а тебе. Що щира, тут біля нас, от нещодавно, прям магазин розливного пива відкрився. Ну, може, я туди піду? Візьму пива, далі роботу шукати будемо. <риклад> Ти можеш від півдня без цього свого пива? Ми тут взагалі -то роботу тобі шукаємо. Так, що тут ще є? О, дивись. Потрібен викладач англійської мови для дошкільнят. Я не знаю англійської. Так і вони не знають англійської. Це ж дошкільнята. Там головне на один урок бути попереду. Все. Чи а що ми голову ламаємо? В тебе ж батя в центрі зайнятості працює. Ну ну так давай йому позвоним. Та бабла позичим. Він же працює. Та ну що ми вічно борг живемо в нього. Давай хоч один раз ми попрацюємо. Оголошення потрібен директор зі стратегічного розвитку на велику міжнародну IT-корпорацію. Зарплата 150 тисяч гривень. Що за життя таке постійно? Тільки в оголошенні незнайомі слова, отака зарплата. Ну що з простого щось почнеш? Що? Вон, дивись, сантехнік потрібен. Угу. Може, спробуєш? Сантехнік? Да. Ну, Можу взути по коврику ходити, ті. Угу. Такий. Діба, о, що тут у вас тут такий. Жіночка, тут прокладку, вам треба міняти. О, і п'яний на роботу можу ходити. Так, Нормально. Зразу ні, не треба мені це п'яний на роботу тільки би ходив. Зараз щось інше пошукаємо. О, дивись! Потрібен донор нирки. А? Не хочеш спробувати! Іри, що донор це? нирки! Давай! Іра, що це за посада? А що Два не? рази на роботу сходив і гайки. Що? Я просто в шо це? От тобі все не так, Вова, ось цю же не прийла, тобі все не, не та так. Та ти запропонуй, що це нормальне. От ти, значить, доставщиком попрацюєш. Доставщиком? Доставщиком. І що вони там отримують?